Державності, патріотизму та демократії в Україні. Ми, учасники мітингу з нагоди відзначення дня народження Тараса Шевченка, заявляємо: чинна влада в Україні антиукраїнська, антидержавницька і антинародна. Вона довела країну до економічної, суспільної та політичної кризи. В державі знижується рівень життя людей, зростає народне обурення. Влада штовхає країну до міжнародної ізоляції. Корумповану владу марно закликати працювати задля України. Її потрібно змінити демократичним шляхом на чергових парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року. І це зробить народ України. Ми, опозиційні сили Житомирщини, беремо на себе зобов'язання забезпечити проведення чесних і прозорих виборів до Верховної Ради України, представити чіткий план дій в парламенті на весь термін каденції парламенту, звільнити політичних в'язнів та гарантувати справедливе належне правосуддя в державі, гарантувати верховенство права, дотримання та виконання законів України, забезпечити чіткий дієвий контроль за виконавчою владою. Влада буде працювати для людей і слугувати Україні, а не прислуговувати олігархічним кланам. Збереження історичного надбання нації, спорудження гідного пам'ятника Тарасу Шевченку у Житомирі, реалізувати план економічного зростання держави і добробуту кожного громадянина. Це означає, що ми беремо на себе зобов'язання розбудувати державу Україна, омріяну мільйонами українців та оспівану Тарасом Шевченком. Державу, яка гарантує соціальну рівність, право на працю і відпочинок, освіту і медицину, демократичну, європейську, розвинену державу, країну, де діти народжуються в сучасних лікарнях, зростають і отримують якісну освіту. Люди працюють за фахом з гідною зарплатнею і можуть забезпечити собі проживання та харчування. Громадяни є патріотами та дбають про національну і культурну спадщину свого народу, є вільні духом і гідні своєї держави. Кожен, кому не байдужа доля України і українського народу, приєднуйся, разом ми переможемо. Слава Україні!